І так, зона столової. Тут головне також інтер'єр. Наступна річ — це правильно підібрані матеріали згідно дизайну. На стелі ми теж примінили гіпсокартон, гіпсокартонні роботи, де ви можете переконатись в якості малярні роботи. Вмонтовані треки. Більш подробно ми будемо розповідати про кожен вид матеріалу. Стільці ергономічні з натуральної шкіри, стіл натуральне дерево. На підлозі у нас керамограніт укладений на дерев'яну підлогу. Так було змонтовано будинок цей. Ми знаємо правильні технології, як це можна виконати. На вікнах у нас жалюзі дуже класні. Тут вони чорні, тут вони білі. На підвіконники із штучного каменю. І також столешня зроблена з керамограніта, а можна штучного каменю. І дуже багато матеріалів, які ми вам будемо в подальшому розповідати.